6 червня, п'ятниця. День емоційно насичений. В центрі уваги у нас стосунки з собою, з іншими та з роботою. І головне питання: а ти взагалі кого і що вибираєш? Сьогодні може стати питання третіх осіб у стосунках і не тільки особистих. Легко потрапити в трикутник Карпмана: жертва, агресор, рятівник. Щоб цього не відбулося або щоб вийти з нього, необхідно взяти відповідальність за власні рішення, обирати серцем, а не з бажання бути хорошим чи правильним. День, який може поставити вас перед складним вибором, так що це викличе той самий ерор 404 у вашій голові. Просто подивіться на ситуацію з іншої сторони або спробуйте поставити себе на інше місце. Вихід та рішення стане очевидним. Ситуації можуть різко загострити потребу обрати новий напрямок. І поки ви будете вагатися, життя може сказати: ну, якщо не вибираєш, я виберу за тебе. І не забувайте ставити мені вподобайку. Це ваша вдячність за мою роботу. І обов'язково поділіться цим прогнозом з вашими близькими та друзями. А для тих, хто в парі, може виникнути ситуація, коли один хоче відкритості і рішучості, а другий паузи і подихати. Романтичні побачення в плюсі, в мінусі ревнощі, образи, романтизація стосунків, ідеалізація партнера і бажання заслужити кохання. Для тих, хто без пари, можливість несподівано закохатися так по-справжньому, як з фільму. Але спокійно, не біжимо купувати сукню або фрак на весілля. Зустрічі цього дня можуть перерости у важливі зв'язки, навіть якщо спершу здається, що нічого особливого. Важливо не прогавити, якщо хтось на вашій хвилі. Це може бути не лише про романтику. На побутовому плані оновлення простору, шопінг, створення нового настрою вдома, заняття творчістю, нове кохання, вихід зі складної ситуації, весілля, пропозиція руки та серця, прояв любові до себе, манікюр, масаж, відстояти кордони, заняття спортом і тому подібне. Зранку приємні зустрічі та успішні перемовини. Вдень ситуація, яка переверне все з ніг на голову, підтримка вищих сил та сильна інтуїція. Вечір – сімейна зустріч, навчання або зустріч з авторитетною особою. А от в мінусі дня відчуття безсилля або застою. Сценарій «потерплю ще трохи, потім вже щось вирішу». Втручання інших людей у ваші плани, нерішучість, зволікання, прокрастинація, стан зависання у відносинах або справах. І ваша улюблена частина про одяг. Сьогодні до 22 ми обираємо м'які гармонійні образи, натуральні тканини по кольорах – це кремовий, рожевий, сірий та оливковий. А от після 22 додаємо містики, глибини та магнетизму. Чорти, бордо, темно-зелений і складні якісь прикраси. Сьогодні життя просить вибору, можливо, складного, можливо, неочікуваного. Але якщо ви чесно скажете собі «я хочу, я готова або готова», день відповість взаємністю. А я бажаю вам прекрасної п'ятниці та гарного дня. До завтра!